З сьогоднішнього Євангелія ми покликані впізнати себе. Бо подібно до цього євангельського розслабленого, який лежав біля самої овчої купелі, який бачив, як зцілюються інші, який прекрасно знав, що робити. Був лише один нюанс, він сам не міг цього зробити. Не було нікого, хто його б міг би занурити в цю овчу купель. І так само і ми з вами, дорогі брати і сестри. Ми з вами читаємо Євангелія, ми з вами знаємо заповіді Божі, читаємо життя святих і прекрасно знаємо, як потрібно любити. Ми з вами начиталися, як потрібно вірити. Ми з вами читали, як треба молитися.
Слава Україні! Ворогам за той світ!
Але ми з вами якось ще не навчилися саме любити. Ми знаємо, як треба, а вміти ще не вміємо. І немає того з людей, хто зміг би нас навчити. І єдина людина, єдиний той, хто може нас цьому навчити, подарувати нам радість цієї справжньої любові, це Ісус Христос. Не ангел, не хтось із поруч стоящих, не хтось із сильних світу цього. Лише Господь. Лише Господа повинна прагнути і шукати наша паралізована гріхом душа. Ми повинні навикнути чекати Його. Ще один урок, який ми повинні були б навчитися у цього паралізованого, це його смирення. Ісус Христос проходив повз нього як, ну, звичайна людина. Да? Над ним не світився німб, на ньому не було написано, що він хтось особливий. І він його запитує, чи хочеш ти зцілитися? Уявіть собі, якби ви 30 років лежали біля купелі, паралізований. Напевно, вас би вже усі знали в обличчя. І ось підходить до вас людина. Каже, ти хочеш зцілитися?
Знаючи свій запальний характер, я б, напевно, вспилив. Напевно, і ви б, дорогі брати і сестри, вспилили. Ну, звісно, я хочу зцілитися. Я тут 30 років. Більше 30 років я чекаю, коли б хтось зіштовхнув мене в купіль, коли туди зійде ангел, коли возмутиться вода. Але всі ви проходите повз мене. Але він кротко і смиренно каже: «Хочу». І Господь його зцілює. Ми з вами, дорогі брати і сестри, повинні навчитися казати: «Господи, хочу. Хочу, щоб Ти зцілив моє серце. Хочу, щоб Ти, Господи, навчив мене любити тих людей, яких мені важко любити. Хочу, Господи, щоб Ти навчив мене любити тих людей, які чинять мені прикрощі, які чинять мені зло. Моє серце ще не готове, бо це від природи любити того, хто мене любить. Від природи любити ближнього мого. Але любити ворога мого, любити того, хто гонить мене, це лише від Бога. І це є та висока жертовна любов, яка стяжається лише Духом Святим, яка стяжається лише благодаттю Христовою. Давайте, дорогі брати і сестри, кріпко помолимось, щоб Господь сподобив нас цієї благодаті, щоб Господь сподобив нас Духу Свого Святого, щоб Господь сповнив нас Духом Святим, Духом пасхальної радості, Духом жертовної любові, Духом єдності. Ми з вами, дорогі брати і сестри, повинні єднатися, Аби звертатися до Господа єдиними устами, єдиним серцем, єдиним, щоб ми змогли подолати це розділення, яке панує між нами.
Мама моя рідна.
Розділення, яке вносить ворог. Розділення, розділення, яке від духа прелісті, від духа ідолослужіння. Вибачте, ви мені мішаєте проповідувати.
Батько розділення – це диявол. І отець тих, хто розділяє, диявол. І кончина їхня гієна огненна. І кончина наша буде гієна огненна, якщо ми будемо розділятися між собою. Якщо ми не будемо прагнути тієї єдності, до якої нас закликає Христос, до якої нас закликає Євангеліє. І ми повинні осознати, дорогі брати і сестри, свій духовний параліч. Ми повинні усвідомити своє духовне розслаблення. І ми повинні усвідомити, що ми самі не можемо, своє безсилля. І усвідомити свою залежність в Бозі, свою залежність від Христа. І це блаженна залежність. І Він є той, хто скаже нам: «Встань, візьми свій одр і йди». Йти, нести радість про зцілення, нести радість про воскресіння, нести радість, брати і сестри, не розбрат, не гнів, так як я вчора, а радість. Радість про Воскресіння Христова. Христос воскрес!
Воістину воскрес!